Так, любенькі, дорогенькі. Жужа, я не до тебе, любенька, дорогенька. Іди спи, іди спи, іди спи. Все, все. Ти як відео починається, ти тут як тут, щоб тебе побачили. Носик який в тебе мокрий. Біжи. Так, любенькі, дорогенькі. Давайте зробимо якийсь розклад, якесь відео запишемо. Нема время. Вірите, не вірите, нема время. Туди-сюди, те зробили, те відправили, те поступило. І так крутимося. Лягай, я тебе не випускатиму. І так крутимося, вертимося цілими днями. Так, хочу показати на жіночу долю, я вам казала, така буде свічечка у вас. Отака коробочка, шкатулочка буде приходити. В ній буде лежати те, що буде лежати. Тут браслетик такий, два сердечка, ну і конфетка. Трошечки конфетка, щоб солодше вам жилося. Тобто це не просто сувенірчик, якщо ви дасте мені його зробити. Тобто не, не будете кіпішувати там на другий день, коли, коли воно прийде. Прийде, все приходить, повірте. Сьогодні, вчора пішли свічки опять. На фінанси з монетками, річна свічка, багато ви замовляєте їх. Роблю, роблю і роблю. Тобто, поки ви замовляєте, поки роблю. Отаких дуже багато ви на жіночу цю. Якось думаю я, щоб зробити для чоловіків, тобто для мужчин, для молодих мужчин, для взрослых мужчин, в кого там одиночество, кого одиночество це достає. Теж хочу зробити, але зробити правильно. Поки місць є для жінок. Отакий наборчик, отака свічечка хороша, дуже хороша. Всі свічки гарні. Всі, якщо з вірою ви замовляєте, з вірою ви отримуєте, то повірте, всі свічки гарні. Чого кажу? Тому що по ваших коментарях. Ви пишете Вайбер і дуже серйозні вещи ви бува пишете. Жужа, тікай. Лазиш тут, тікай, біжи туди лягай. Дуже серйозні ви вещи пишете, чи ви речі пишете. Те, що я тебе не випускатиму. Іди трошки побудь, бо там ця маська там. Іди побудь там, іди, іди, он тебе дивляться, бачиш? Як? Бачать, що ти. Ти хоч себе показати? Бачать, що ти ось. Ти чувствуєш, чи чуєш, що там цюнька гавкає, да? Дружок твій гавкає, а ти тут сидиш, закрита. Не надо, хай там вони ходять, щось роблять. Біжи, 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 не тікай. Тікай, іди, не мішай мені. Такі діла. Так що, поки ви замовляєте, поки я й роблю. Поки я роблю, значить, я буду казати, в кожному відео буду казати, що пишете в Viber, тільки пишете, не дзвоните. Дзвонки блокірую зразу. Якщо не на розклад ви дзвоните, а просто, щоб там побалакати, чи просто щось спитати, все питається через Viber. Не лізь туди, Жужа.
Все питається через Viber, тільки через Viber. Ви пишете, я вам відповідаю. Я розмовляю тільки на розкладах, щоб ви понімали. Тільки тоді, коли розклад ми робимо, ми з вами розмовляємо. Ми включаємо відео, я показую карти, об'ясняю карти вам. Тобто, і отак проходить розклад. Тобто розклад проходить при вашому, ва- за вашим бажанням по відео. Є люди, які кажуть: "Я не розумію, що мені дивитися, розказуйте". Я розказую. Всегда в основному карта показує выход. Як ви це восприймаєте, як ви там собі, понімаєш, якщо ви настроєні там на свою волну, а карти показують зовсім не те, ну, понятно, що можете не восприймати це все. Ну, як показує практика, дуже рідко карти ошибаються. Це моє таке мнення і тих людей, які вже проходили карти і зі мною карти проходили. Тобто такі діла. Пишете Viber, висилаю вам обов'язково реквізити кожен раз. Хто там чистки, кому замовляються чистки, хто там кому свічки. Кожен раз ви мені пишете, і кожен раз я висилаю реквізити фоповські, тільки фоповські. Ніяка лєва карта не проходить. Тобто ФОП, ФОП і раз, ще раз ФОП. Все з налогами, за все платяться налоги. Це я вам не раз казала, ще раз кажу, що ждете, поки я не вишлю вам кожен раз реквізити. Тоді ви проплачуєте, тоді воно доходить, приходить, ніяких нема проблем у нас з вами. Все, що, що- все, що чесно ви відправляєте, все до мене чесно доходить. Тобто в мене не було таких конфліктів, що десь хтось відправив, десь може в банку задержатися, там не прийде сьогодні, а прийде завтра. І то я вам пишу, дивіться, тому що десь зависає ваш платеж. Ну, в мене на рахунок на ФОПовський він не поступає. Ви там тоді чи ждемо далі, чи цей, ну, так що все ми рішаємо, все нормально. Так, все це розказала, не буду більше вам нічого розказувати. Тобто такі набори для жіночого, на жіночу долю. Ще від отзивів у мене немає, не буду я нічого казати, тому що це перший раз. Сьогодні-завтра відправляю тільки такі коробочки з такою свічкою. Тобто тільки вони йдуть перві. Хто це получає, той получає. Напишуть люди, відпишуться люди там, коли, як там. Тоді буду знати, буду казати. За різні свічки масово ви пишете мені в Viber, масово замовляєте, всім, всім, кому можете, ви замовляєте, ви це самі знаєте. Фінанси теж копієчку ложу, монетку туди ложу. Саме гарне, як на початку цього всього чистка робиться і ставиться захист, ну, це рішаєте ви і тільки ви. Тобто ви і тільки ви. Так, давайте подивимося, що ми подивимося. Давайте, ця колода в мене. Давайте подивимося, ну, от годовщина війни скоро.
Роковини війни. Тобто три роки, от лютий у нас вже він біжить, біжить, біжить. Скоро буде те число, коли вже три роки йде цієї проклятої війни, так сказати, в якій браття наші, хто їх там надоумив, як там їх надоумили, ну, почали ракети пуляти, пускати по простих людях, по простих українцях. Тобто, хто б як би це не назвав. Ну, от, дивіться, ще я хочу що сказати. От в кожному розкладі фактично є двойка пентаклей, така карта витягується. І в кожному розкладі, чи через розклад, чи, чи кожен розклад, я вам кажу, що це игра. Все те, що йде, игра. В цій ігрі задействовані всі, крім простих людей. Со сторони України, со сторони Росії, Америки, Європи. Тобто, якщо ми карту дивимося, все время карта, вона не вправо, не вліво не подвинулася. Игра. З нами і грають. З нас, нас розігрують. От тепер мені кажеться, що по чуть-чуть, по чуть-чуть воно десь трошечки стає понятно. З оцими, як там вони, корисні копалини, рідкі метали, чи що воно там правильно називається. Ну, тобто, по чуть-чуть, по чуть-чуть воно стане все на свої міста. Чого, для чого, хто, як, хто замовив, хто, хто, все воно стане на свої. І далі я кажу, що далі карта показує. Игра продовжується, всі ми помнимо травень, там ми робили розклад з вами, травень, там туди-сюди подивимося. Ну і то, що в травні все це случилося. Понимаєте, надо отакі, отакі дійства, що произошли. Не ми з вами ці дійства повинні проводити. Ну, то есть, є воєначальники, є керівництво держави, є керівництво в світі. Мені таке впечатлення, що взагалі Трамп світом управляти стає. Ну, то есть, де, де нікуди не і Трамп, Трамп, Трамп. І в Росії Трамп, і тут Трамп, і там в Європі Трамп, і в Америці Трамп, везде один Трамп. Тобто, знаєш, як один президент на всіх робиться, чи, чи Бог його знає. Вже, розумієте, як від, від президентів, ті, що в других країнах, нічого не залежить, тому що є Трамп. То що від людей простих? Від людей залежить, є. Карта показує, що від людей залежить. Ну, діло в тому, що це, знаєте, як нікому не треба, значить, нікому не треба. Значить, живемо далі. Годовщина війни. Давайте подивимося початок війни, як карта бачить, тобто вернемося трошки назад. Подивимося, як починалася війна. Візьму цю колоду, така в мене лежить, а потім подивлюся, як вона буде, якщо що, візьму ту. Годовщина війни. Як показують карти, як починалась роковина війни. Так, як, от як починалося, як карта бачить, от вернувшись назад, от як карта бачить.
Ну, могло, могло бути все по-другому. Тобто карта показує, могло бути все по-другому. Як по-другому, ну по-другому. Тобто могло бути все по-другому. Тобто, фактично, могли ми не загнати себе в ту ловушку, в яку ми себе загнали. Ми – це Україна. Понімаєте? От могли б ми не дати себе, якби зробили трошки другий вибір. Там, понятно, опять це не ми, люди прості, тому що в нас ніхто не питає. А от люди, які правлять, навірно, ж Україною, там, от могли зробити трошечки другий вибір, в другу сторону карта показує, і ми б могли себе не загнати оцю ловушку, в яку тепер, ну, от покамість нема виходу. Покамість навіть те, що розклад показував, травень, там, все це, ну от по цій карті покамість виходу ніхто не бачить. Чого? Тому що багато хто не заінтересований в цьому. І опять же ж, непрості люди. Так, давайте вертаємося назад опять, як все починалося. Ну, фактически, фактически, якщо по карті, ну, дали самі себе загнати в ловушку. І жизнь остановилася. І жизнь в Україні як така остановилася. Просто остановилася. Ну, неправильний вибор. Тут бачиш, карта влюблені, вибор. Неправильний, изначально йде, от ми вертаємося, якщо в те время, изначально був неправильний вибор зроблений. Чи неправильно вибрали ми когось, чи неправильно ті, кого ми вибрали, зробили свій вибор. Понімаєте, неправильний вибор. От зараз, бачите, як серце, два серця замотані, як больно. Як больно. Людям чи через неправильний вибор, чи ті, ті кого ми вибрали. Ну, в чорному. Багато вдов, багато матерів, які от в чорному. Карта показує жінок в Україні в чорному. Тобто радості дуже, ну, я б сказала, тут вибор. Понімаєте, тут по карті більше йде карта вибору. Кого ми вибрали, тепер, от, примерно, ті, хто вибирав, от носять чорні одежди. Через те, кого ми вибрали. Понимаєте? Хоча вибор, от перша карта йде карта двойка жезлів. Двойка — це завжди вибор. Направо, наліво, взад, вперед, ну, то есть був вибор. Хто зна, який він, що він, уже це пройшло, який вибір, а ну як карта покаже. Який був вибір. Ну, тайна, бачиш, закрита, закрита карта. Ну, короля, вибрати короля, значить, опять вибор йде на те, що господин, ну, тобто король жезлів, кого вибрати. Тобто вибор був, кого вибирати. І тут може бути, опять же, я скажу, що начало може бути не именно там на три года назад. Може, це начало було тридцять три года назад, може було це начало десять год назад. Ну, то есть, от, от, фактично, карта як показує, неправильний, неправильний вибор людей, кого ми вибираємо. Тому що от старший аркан тут влюблені є. Неправильний вибор тих, кого ми вибирали, І чуть не Богу на них на коліна падали, чуть не Богу молились. Кожний приходив, і ми думали, ось щас. Ось зараз свершиться, ось зараз все буде так, як ми. Той вже нажрався, вроде вже куди більше красти, багатий і так. А воно, бачите, зовсім не так. Неправильний вибор людей. От якщо ми вертаємося, от воно пішло туди, куди. Фактично люди, яких ми вибирали, вони цю ситуацію привели до чого привели. Я думаю, ви самі розумієте, ну карта так показує. Хоча, бачиш, колесо фортуни, Україна фортова. Україна должна бути фортова. Все є. Все є для того, щоб Україна жила сама по собі і була фортова і удачна. Ну, не случилося, тому що, опять же, я вам скажу, опять тих, кого ми вибирали, фактично розірвали нашу душу, наше серце. Ну, а як, давайте трошки візьмемо карти, як наша влада вела себе от в начале війни. Давайте трошки в історію, а потім на сейчас. Як наша влада вела себе, ну, на початку війни, як карта бачить. Не знали вони, що робити. По двойки мечей тут карта. Не знали, як управляти цим усім. Понімаєте, не знали, реально не знали, як цим всім управляти. Карта звізди. Не знаю, тут по карті. Знаєш, лучше б на мітлу сіли і улетіли взагалі. Може б осталися там військові, які м, теж це все. Ну, як себе вели. Знаєте, от початок війни ніхто цим не управляв. От військові, як може, які трошки управляли. Фактично управління було ніяке, ну, по карті. Тобто кожен думав про себе. Кожен цю ситуацію при, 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 приміняв до себе. Як що, куди, і якщо що, десятка кубків, як я і як сім'я. Ну, тобто тут, розумієш, тут ішов, йшло, йшло. А чого вони не бачили, що буде війна? Ну, от чого, примерно? Ну, тоді, якщо ми вертаємося на года, на три роки назад, ви ж розумієте, помните, що казали, не буде, не буде. А чого вони не бачили, що буде війна? Хоча звістки йшли з усіх сторон, по жезлові, да. Будуще. Дьявол.
Бачили все. Бачили все і понімали все. Ну, діло в тому, що тут, бачиш, тут дьявольська ігра йде. Тут дьявол затягнув всіх в цю ігру. І бачиш, в цьому всьому кожен, навіть той, хто править нами, дивився на своє будуще. А будуще — це фінанси, це влада, наскільки там я владі удержусь, наскільки фінансів я можу собрати за цей період. Ось пентакль держить, держить в руках він. Понимаєте? Не про людей. Це карта не про людей. Не про людей. А люди що робили? А ну давайте карту. А люди що робили в цьому всьому? Ну, кожний, кожний що міг, кожного наскільки фантазії хватало, та й робили. Хто продавав, хто так. Ну тут бачиш, тут більш тоді в те время думали мужики про себе. Люди, як, як сказати, поки люди думали про це все, поки воно було непросто. Карта, непростий возврат, якщо ми вертаємося туди. Багато тайн всяких разних тут, багато чого по верховній жриці буде ще відкриватися. І постепенно, потихеньку будуть якісь нові відкриття, карта показує. Знаєте, як сказати, охнем і ахнем від оцих всіх відкриттів. Хто вірить, хто не вірить, хто, понімаєте, хто, хто як до цього відноситься, той так і до цього відноситься. Ну, дело в тому, що якщо все прозоро, чисто і хорошо, ну як хорошо, хорошо, не хорошо, війна. Ну, дело в тому, якщо люди, якщо б не було що скривати, ну, тут взагалі починається карта, все, все тайна. Все тайна. Все те, що розказується, і все те, що на самом деле, воно зовсім не совпадає. Понімаєте? Якщо будуть писати книгу по цьому всьому, чи там якісь бумаги будуть підніматися і щось там фіксуватися, то воно зовсім не совпадатиме. Те, що на самом деле, і те, що кажуть, і те, що там хочуть показати. Зовсім не те. Понимаєте? Зовсім не те. Дві, як ото кажуть в Одесі, дві великі різниці, чи як там правильно кажуть. Давайте на зараз подивимося. От примерно початок війни. І на зараз. Зараз подивимося, як на зараз карта бачить ситуацію в Україні. Три роки. Три роки. Скільки людей могли б жити? Скільки б людей могли жити? А людей, яких вже немає.
Так, давайте на зараз. От Україна в світі, як карта бачить зараз. А як карта бачить? Карта башні. Розрушають всіх, хто може розрушити. От горить все під ногами, горить все. Горить все. Ніхто про Україну не думає, ніхто. По цій карті ніхто не думає, абсолютно. Тобто кожен думає про себе. Верхи, і люди теж так думають. Ну, король мечей, військові, хай у нас тут будуть. Фі- фі- Військових ф- фінансування дуже слабе може бути. Тобто дуже невелика карта фінансова падає. Може, багато чого треба, що він гавкає, гавкає, багато чого треба, примерно, а фінанси, ну, дуже невелика карта показує. Ну, і прошле. Бачиш, от ми дивимося, почали з прошлого, і карта й показує, що якщо хочете поняти, чого зараз так, вертайтеся в прошле і починайте від начала одматувати. Начало, я опять вам кажу, чи це тридцять три роки назад, як все происходило, кого вибирали, чи це три роки назад, як це все происходило, чи це в якому там году, дев'ятнадцятому году, чи коли вибрали, то есть все одно карта. Вертайтеся назад, і от карта показує, аналізуйте, і ви все поймете. По яйця по чому були, там, коли хто, як починалося все, де був, хто був, як були границі відкриті, закриті, як військові, як, понімаєте, тут, як вам об'яснити, розгадка, чого зараз так, вона на початок війни вертає карта. Тобто вертаємося в начало війни, перві дні, другі дні, треті, неділя, місяць, от там до того, там за місяць, за неділю. І от розгадка всього того, що зараз тут так происходить, тоді, тоді, там, там. То шукайте розгадку там, ну опять королева от у нас появляється імператором. Не знаю, я б сказала, це королева, яка падає, ну то жінка, яка падає, яку боїться імператор. От імператор, який боїться якусь жінку. Понімаєте, через фінанси, через п'ятерку пентаклей, через фінанси, через якусь, ну, ну, п'ятерка пентаклей — це карта нищеты, злиднів. Через нищету, в яку довели, яка, яка фінансова, от така фінансова ситуація в Україні, от король падає, він, примерно, імператор боїться оцю даму. І все. Десятка. Чи тяжело, бачиш, вона йому тяжесть на плечі ложа потихеньку. Може, хтось там е, ковиряється, колупається в цьому. Ну і не бачиш, і фактично карта імператор до кінця не понімає даже, наскільки ця жінка може бути, ну, то есть, от в житті його принести якусь опасність.
Не опасність того, що там жизнь, ні, цього немає. Такої карти немає. Опасність просто імператорству. Імператорство. От карта це показує. Не бачить він до кінця і не понімає. Ну, я скажу все одно, як би не було по карті, от я б сказала, в цьому году все одно ми підійдемо до якоїсь точки. Чи після цього буде легше, от по карті, я не можу сказати. І не хочу навіть лізти, понімаєте, зараз все воно одним днем може помінятися. Ну, точку ми, може, гаряча фаза от війни, може те, що в окопах отам, може це столкновення. Поставиться точка. Все одно, як би не було, поставиться. Потихеньку ми по карті, от те, що карта показує, ми будемо понімати ігру. Хто, що, як іграв. Через оці копалини, через те, що через фінанси. Америка буде, може, може требувати назад фінансів. Ми цього не бачимо, ну, десь воно, десь воно якось пробалакується. Ну, і бачиш, і всередині самої України йде вже карта боротьби. Тобто всередині самої України вже йде карта боротьби. Уже бачиш, вже карта туз, вже щось по-новому. Вже десь якась ситуація в самій Україні, вона міняється. Ні до чого я, я кажу карту і абсолютно ні до чого, нічого, хто я і взагалі. Ну, карта боротьби і карта якихось змінень в самій Україні йде. Ну і королева, опять же, у нас вилазить імператриця. А що це імператриця хоче нам сказати по карті? Ну, що кожен заплатить по заслугам. Кожен буде розп'ятий на, св- розп'ятий на своєму хресті. Кожного розіпнуть на своєму хресті. Ні, ні про кого ми не балакаємо. Ми бачимо карту, дивимося на карту, я вам кажу, імператриця, що хоче нам сказати? Що кожен получить, кожен буде розп'ят на своєму хресті. І все. Як би воно не, не, не думали, що от воно все як то, знаєш, як сказати, все тайна якась, якась. Ні, все тайне стає явним. По карті стопудов, сто процентів, що все тайне стане явним. Не все зразу, потихеньку, помаленьку буде. От довели до, то- до цієї карти, от все горить. Україна вся, от Україна, вона в огні йде. Хай не, не кожний город, не кожне село горить, але все одно, те, що з України остається, ну от, пепелище. І люди, які сидять, і кліпають глазами. І не понімають, і уїжджати ти не хочеш, тому що ти себе там не бачиш. І оставатися на цьому попелищі як? Тому що ти не розумієш, до чого ще можуть дойти. Верхи. Вообще по, вс- по всьому світу. Ну, тут іде, тут, а ну що в самій Україні? А ну давайте, що це за боротьбу нам карта показує? Що це? Дьявол, дьявол, игра, да, дьявол, круто, верто, понимаєте? Дьявол, дьявол. Кожний своє лице покаже, по, по, по одним словом, по цій карті. Кожний своє лице покаже. Кожний должен показати своє лице. Тобто, знаєш, як ото люди ба- должні бачити своїх героїв в лапках. От кожен покаже своє лице. Потихеньку, помаленьку. Знаєш, як ото все витягнеться на світ Божий.
Як не віримо ми в це, не віримо, карта це показує. Віримо ми, не віримо, ну карта показує, Україна горить. Тобто від України нічого не остається. Є територія, є ми, ми живемо, ну фактично від нас ніхера не залежить. Все. Нас унічтожили, як хотіли, так і унічтожили. Ну да, живемо, якось робимо, щось заробляємо, щось там хочемо, щось там, ну, жизнь, понятно, поки живий, поки живеш. Ну, в то же время, фактично, ми, ми, ну, як сказати, ми вже вигоріли всі. І фінансово, і люди кожні, і сім'ї, і люди, і кожен в отдельності. Тобто вже повне вигорання йде. І е, бізнес, і може бути, ну як сказати, фінансова система України, і всі ті, що, понимаєте, все, все згоріло, все. Тут, якщо по цій карті, треба проще строїти з нуля. От проще, якщо я роблю особистий розклад, і ця карта, проще строїти, як примерно на отношения, ліпити ці отношения, просто лучше почати з нуля, поставити точку, відійти в сторону і почати з нуля. Так само і оце те, що проще нас це, вся система, всі оці наші <coughs> як органи, вони вже, ну, все. Це тільки вважається, що от щось, щось ще в Україні, типа, ну це, це ілюзія, як отут тут карта показує, це все ілюзія. Що ми може, що людина може піти десь справедливість отримати, кудись обратитися, щось обратитися. Ну, цього вже нема. Вже карта показує все. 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 Такі діла. Так що і годовщина тяжола, і непроста, і не, і не, як сказати, і не, як сказати, ну, не чисто, не чисто все. І зараз так само. З цими копалинами, з оцим усім, понімаєте, ми побачимо, хто в що іграв. Чого Україна, от вроді б сказати, скільки тієї України і кому ті люди, значить, люди мішають, значить, з цих людей должно остатися якийсь процент. Карта навіть показує, скільки процентів. Ну, от, примерно, карта цифру показує. Нічого казати не буду, нічого. Який процент должен остатися. Знаєш? І тут везде вигода, везде інтерес. Такі діла. В общем, в общем, такі діла. Я думаю, все це ви розумієте. Його вже знімати чи не знімати. Мені кажеться, люди вже, ну, люди розуміють це все, повинні розуміти. Що кожне відео карта показує, це игра. Якщо игра, значить, з нами грають. Одні ми не розуміємо, всі все розуміють. Верхи, світ, все розуміє, одні ми не розуміємо, що, що таке, догадуємося. Ну, а тепер потихеньку стає на місце. От тобі копалини, от тобі рідкі метали, от тобі територія та, яка освободилася. І тут уже не треба трендеть, що Україна там уничтожала. Понімаєш, ту всю територію, все ми зносили, там на Донецьк стріляли, алеї там прям робили погибших.
Ніколи Україна не балакала, що там треба якісь копалини, щось таке. Ну да, добувався уголь, добувалося, що там добувалося. Ну, там люди жили, і там люди робили, і все це люди. А так просто, щоб унічтожити, стерти з землі оці всі території, щоб пусті були. Ну, це, бачиш, це вже тоді, коли прийшла Росія сюди. Тоді, розумієте, тоді під, під, підчищають під ноль, мабуть. Ну, все. Пока-пока.